Друзі, і сьогодні в мене відео про гру Hay Day. Я вам казала про Roblox, хто дивився те відео, надіюсь, що всі дивились і всі зараз знають. Я казала, що я буду знімати про ігри. Ось гра, будь ласка, хто там мене просив. Ось є е, ця гра. Я ж тут вже не трошки брала, а в мене не дуже багато. Ну, просто в мене тільки шостий рівень, то в мене такі корови, кури, що машина приїхала. І все. Ну, це щось молокозавод. Чекаю, поки відкриється, не час чекати. Е, увеличила оцю штучку. Ну, що це там збирається, всяке таке, хто не знає, зараз покажу. Ось. С... Силосна башня. Це силосна башня. Тут у мене така амбар, амбар, ангар, ну амбар. От так, да? Ось це, хто не поняв, зараз вам покажу. Ось це він. Потім тут у мене такі, щоб робити хліб, така штучка. Тут у мене вже, щоб робити їжу для. Щас, ось, допустим, для курей можу щось взяти. Курей, хочу спробувати, так. Ось так, да, тут буде робитися. Свиней в мене ще поки немає, так що не так тут ці бабушка і дедушка сидять. Вони відкриті на следующем рівні тільки. Бачите, помощники будуть доступні на тридцять третьому рівні, да? Отак. Так що. О, надо, ой, надо вже пособирати. Бачите, все легко. І мені це дають такі зв'язочки. І ось дали бонус. Цю штучку дали. Дерев'яна панель. Цю штучку дали. Да, бачите, в нас тут різні, так що не путайте, є така, а є така. Допустим, це дерев'яна панель. А оце це просто доска. Угу. Ну, таке. Я хочу, щоб мій рівень, щоб відкрилося ось це кіоск. До речі, хто е, цього е, потім в кінці відео покажу. Так, що це таке? А ну дайте. Зараз покажу, потім ще покажу. Мій ось тег, мій тег. Так що записуйте швидко, я всі приймаю всіх в друзі. Ось о, мій тег. Приймаю всіх. Бачите? Так що от, ось, допустим, ну, я думаю, хто у когось гра, кожен знає про цього Грега. Він у кожного є в друзях. Бачите, у нас сто п'ятдесят перший рівень.
Отак. А ось мій вже особистий, моя особиста ферма, тут ось сьомий рівень, бачите, тут трохи якби то більше, мені ця ферма більше нравиться. Бачите, тут така стоїть, тут все місце, тут там вже урожай мій. Бачите, це, до речі, кому треба. М, м, Мені нравиться. Ось, бачите, я не знаю, як воно, я, я тут вам не покажу, але я прикріплю відео цьому. Е, ну, прикріплю десь е, цього, ну, якщо вам там я напишу, що де тут, який тут нік, ну, цей тег на цьому телефоні і на тому телефоні. Підписуйтесь на той, що буде другий. Основний він називається. Я так підпишу, щоб ви знали. Ось, бачите, опа, можна забрати безплатненько. Бачите, так можна забрати по дворі безплатно. Ладно, вертаємося додому. Отак, що там мої корови, ще нічого, да? О, вони тут яйця вже пособирали. А, і покормити їх ще можна. Та, собрав яйця і покормив їх. Так, це вже можна прийняти. Так, сім чоточок. Ши... М, окей, все. Топ. Понятно, то в мене є ось, бачите, шістдесят вісім в мене є, щось можна посадити. Бо... Що це таке? Так, це бачите, бо оця штучка, вона просто заповнена, я вже її тут достроїла, то що вона просто заповнена. Заповнена. Ось вона була по такий рівень. Такий, по такий рівень, бо це вже достроїла тут, бо було нереально. Ну, а взагалі, типу, тут на цьому аккаунті я буду, типу, продавати в цьому кіоску, який в мене має скоро відкритися. Ось тут кіоск, тут я буду продавати на свій основний аккаунт. Типу, тут буде дешево, типу там, в принципі, я буду продавати, що у мене тут є, це я буду продавати на той аккаунт. Основний, так скажем, да. Отак, бачите, тут у нас акції, хто не бачив, куди я зайшла, я зайшла ось сюди. Ой. Кон- Автор контенту, введіть код. А, ось бачите, тут переключається. Бім, тут переключається. Це хороша штучка, щоб можна було це показувати неї. Так, ой. Ну, в принципі, що тут і тут ці всі тваринки. Хто у нас ще буде в дальнішому жити? Бачите, тут бам, коні, це не звертайте увагу на повідомлення. Все. Конячки будуть, да. Це на сорок сьомому рівні всього лиш. Я думала на сотому.
Прикольно. Чорний кролик. Прикольно. Так, далі ось у нас тут такі. Гра класна. Рекомендую. Хто хотів встановити, встановити, дійсно класно. Ладно, давайте вам те дуже швидко прогнала, ви нічого не успіли подивитися, да? Абсолютно, скажем. Так, це. Давай. Ладно, ні, давайте спочатку тут. Так, не звертайте. Це для животных всякі будки, тут всякі таке. Дальше, тут животные самі. Ну, і ми тут роздивилися, в принципі. Але покажу вам ще раз. Потім тут у нас е, производство всяке. Всякого, точніше. От так, да. Так, оце на восьмому, да. От так, це всяке производство, і тут доволі багато. Останнє производство на сто двадцять четвертому рівні, бачите? Ой, це ось дерева і кусти. Ну, доволі теж прикольно. А, то їх тут мало. Ну да, типу їх можна ж багато робити. Це ці гранатове дерево на сто сьомому рівні. А тут вже таке. Що це у нас? Це украшення. Це шість тисяч басейн. Ну, частіше всього тут за кристалики. Але ні, є ще все за п'ять тисяч стульчики, капець. Так що отак. Не знаю, гра класна, тому хто хотів, встановлюйте, дуже класно. Так, кури мої. А що з вами корови робить? Ладно, опа. Зараз нам що це це дадуть гроші. Ну, не гроші, а ці, бачите? Бачите? Увеличить. Капець. Мене навіть не вистачає, бачите, все. Це капець. Оце, і що, що я говорю, за кристалики. За кристалики, ось ось що кристалики, то, ну, там тільки два за шістнадцять, а це за тридцять два, так що я візьму. Бачите, і це закрито, допустим, відкрито. Клас просто. Да. Так що таке. Не очень, да? Я просто його сажу багато, але я не дозволяю. Бачите, тут сімдесят два, мене чому?
Я її ще не посадити, вона там менше, це трохи далі. Тепер можете, от типу, це просто круговорот. Але я ще її буду продавати на свій ж аккаунт. Але в мене, ну, на основному аккаунті в мене ж її немає. Ну, коли, коли я відкрию кіоск, то я собі може або для відео знімати. А так, е, гра класна, тому встановлюйте, цю гру, дуже-дуже класно. Так, тут мене треба відкрити долину. О, до мене люди йдуть. Ну, щас я вам покажу, що, що вони хочуть купляти. Вони або до кіоска ще можуть туди прийти. Тут всякі люди приходять. Так що так. Ідуть, бачите, а я тут, я на фермі, вони у фермі купляють. Бачите. І ця машина моя тут стоїть, жде. Щось. А, кукурузу жде. Ось, бачите, привіт, у тебя есть? У мене їх два за сім. Типу, можна, да, конь, типу, ми тут, к сожалению, ми йому не продаємо. І подивіться, типу, що він ждав. А, ну так, так, конечно, я все це забираю. Да, мені дають, бо він радий, що от я йому продала. Мгм. Ну, добре. Надіюсь, відео було цікаве, корисно, я дуже сильно старалася. Тому так, чекаю вас на моїх дальніших відео. Всім па-па!